До нас написали десь на варту вночі, тобто з позавчорашнього дня на вчорашній, грубо кажучи, то у нас не, з дванадцятого на тринадцяте, що є така ситуація, що є в річці проблеми, це бачать, щоб я міг під'їхати. Ну, мені на варту завжди таку ситуацію ж пишуть. Коли почали копати, коли почали дізнаватися, е- десь хтось щось чув, десь хтось щось знає. Різні там просто ситуації відбулися в плані інформаційного протоколу, тобто було прийнято рішення поїхати безпосередньо, подивитися, що там відбувається на самому ділі. Коли ми проїжджали, тобто у нас вийшла ситуація перша, це по інфільтрату. Коли я побачив машину, яку я в листопаді місяця ловив на Замарстинівській, яка невідомо куди зливала, я так і не зрозумів, куди вона зливала, тому що вони сказали, що вони чистилися в той момент. У мене є там пост за листопад місяць дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто це не була якась спеціальна станція, це безпосередньо була каналізація, куди було, в принципі, зливатися. Він сказав, що він чистився, що він вже не зливає, він вже давно злив. Ну тут я побачив ту ж саму машину, блін, того ж самого хлопця, який мені, в принципі, знову почав хамити. Але я попробував запитатися, там я відео сьогоднішнім днем вже, в принципі, поставив, де просто питався, що вони роблять. Тобто, якщо я знаю, що вони звідти забирають інфільтрати, ну куди вони точно везуть, я не знаю. Бо немає якогось плану, немає кількості машин, бо це величезна машина. І куди вона везе ті інфільтрати? Я, ну, теоретично. Вона говорить, що везе на торфіну. Де на торфіну там є спеціально переробочний, підписаний договір з, з, цим, з, з Львівводоканалом, і це все нормально, це все дозволено. Дозвіл є до, дві тисячі, до кінця дві тисячі шістнадцятого року. То це питання мене більше цікавить, куди, скільки і як часто вони возять ці інфільтрати. Все ж таки ми піднялися на це озеро на верхнє, там де люди нам сповістили, що безпосередньо відбувається ситуація, що там щось відбулося. Коли ми під'їхали, зразу КАМАЗи звідти почали виїжджати, тобто вони заїжджали, виїжджали. Перше питання до КАМАЗів, що ви там робите? Нам зразу говорять відповідь. Нам сказало керівництво привезти землю, засипати. Ми коли пішли туди подивитися, теж фотографії зробили, ну, таке враження, як прорив. Тобто всі прекрасно розуміють, що гудрони – це тверда речовина, але вона також має між собою воду, яка стічна вода збирається, вона кудись мусить втікати. Тобто, так як я розумію, позавчора, тобто дванадцятого числа, відбулося прорив, іменно, що вони спускали, і воно все пішло в потічок. Від того потічку ми вже пішли так дорожкою по потічку вниз, попавши на е, звідки риба. Всі питаються, де в потічку може взятися риба. Та там є гостиниця Варшава. У них є було своє власне озеро. Тобто від того озера вся ця риба дохла, це вже звідти. І вона так по потічку помалу вже йшла. То десь така от загальна ситуація. Тобто ми з того моменту дали на сполох, поїхали в Жовку адміністрацію, написали звернення, в тому числі написали е, наш е, Партієць Ігор з укропу Жовківського, він написав заяву міліції для того, щоб вияснити ситуацію, що відбувається, як відбувається, чи інформоване населення. Ну, як ми дізналися так в загальному, тобто ми спілкувалися з громадою, яка живе е, мало хто. Вони сказали, що нас не інформували. Одні казали, що ми щось чули, а другі казали, нас не інформували. Вода, стан води, всі це бачили, ну, просто не звертали уваги. Там є плюсова ситуація, дуже добра ситуація, що вони багато користуються від е, куби водою. Мало хто має свої власні скважини і звідти витягує воду. Тому можливість обійти від тої ситуації є, але все ж таки треба було сповістити, ну, ніхто того не зробив.
А цей документ від водоканалу, що ми показували, що там було?
Цікавий документ, який гарант... дозволяє людині, яка перевозить двома машинами, тобто дві машини були зареєстровані, збирати інфільтрати, відвозити їх на торфяну і зливати їх в каналізацію. Тобто це дозволено, все нормально. Все. Ну, ми хочемо зараз вияснити ситуацію, тому підняв Ігор Телішевський питання, щоб ми зрозуміли, що за дозвіл, скільки, що до чого, куди вивозять. Тому що всі говорять, що є вам питання смороду в місті Львові. Це один з варіантів. Дякую.
Дякую. Дякую.